І так, сьогодні е, тридцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, другий день акції по збору коштів на потреби української армії і наших хлопців Городенківського району. Молодіжна організація «ТУР». Зараз виймаємо кошти. Зараз чотирнадцята година. Хлопці стояли тут чотири години. Зараз буде, от, бачите, є дірочка. Вибирай рукою легше. Вибирай рукою, просто рукою.
Добрий день.
Тримайся кульок.
Привіт.
Що це у вас?
У нас зараз так, іде виймання скриньки, збір коштів на потреби армії безпосередньо для наших городенківських хлопців.
Збір коштів на
двадцять п'ять.
От. Зараз подивимося, що тут є, так аби. От, ми цього разу стояли ось біля ПриватБанку. Можна побачити ПриватБанк. От.
Все, го.
Добре, давай я покажу, що тут всередині в коробці, от я запхав туди камеру, там от видно, що порожньо. Все, в коробці порожньо.
Тепер кульочок є. Все в мене в руках.
Пере, перераховуй тепер.
Став тако переверне до другим боком. Так.
О, супер. Монету підніми. Рахуй.
Притримуй трохи, напевно. п'ятдесят, сімдесят,
Слух.
дев'яносто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Є сто сорок, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят два.
сто п'ятдесят два, скільки там?
Ага.
сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім,
сто п'ятдесят вісім п'ятдесят копійок.
сто п'ятдесят вісім, п'ятдесят копійок.
сто п'ятдесят вісім гривень. сто п'ятдесят вісім гривень зараз буде поставлено на рахунок координаційного центру по мобілізації району.
п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто десять, сто двадцять, тридцять, сто сорок
Ану, ще раз. Перерахуй точно.
п'ять, раз, два, три, чотири. Є всі.
Ще раз. сто?
сто п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок.
сто п'ятдесят вісім гривень. сто п'ятдесят вісім гривень. п'ятдесят копійок закидай назад. Все.